П К, який можна купити в Лисого в бюджеті від десяти тисяч до двадцяти тисяч гривень. Останній за двадцять тисяч, на мою думку, це найкраща комбінація, суперціна, але я почну з найдешевшого. Значить, зараз є ось такі варіанти, і тут є в двох конфігураціях. Або тут буде на D D R чотири пам'яті Xeon плюс п'ятсот вісімдесята карта, він буде коштувати десять тисяч гривень, або тут буде ай п'ять четвертого покоління, тридцять два гігаби оперативної пам'яті, сто двадцять S S D, п'ятсот жорсткий диск та відеокарта, увага, десять сімдесят. Так, так, за десять тисяч можна купити собі П К на десять сімдесят карті. Але тут вже, ну, немає як такового е, далі апгрейду. Тобто я рахую, що це вже фінальна версія. Xeon не апгрейдиться, а там, де ай п'ять, ну, максимум можна поставити ай сім. Так, тепер дивіться далі. <clears throat> В середньому є ось такий комп за п'ятнадцять тисяч гривень. Його вже можна апгрейдити і є в нього модифікація, тобто він може коштувати, якщо замінити відеокарту, додати озушку, там тринадцять тисяч п'ятсот, може коштувати сімнадцять тисяч, але ця збірка конкретно коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Що тут всередині? Тут е, материнська плата на B чотириста п'ятдесятому чипсеті, процесор Ryzen п'ять двадцять шість двадцять на шість ядер та дванадцять потоків, і відеокарта десять сімдесят також на вісім гігабайт. Тут можна змінити і карту, можна поставити кращий процесор, можна поставити там тридцять шість двадцять, п'ятдесят шість двадцять, п'ятдесят сім двадцять X. Це той П К, який реально можна ще апгрейдити, і він ще буде, ну, я думаю, актуальний, якщо його апгрейдити ще років п'ять. І тепер дивіться, тут вже майже фінальна версія, значить, двадцять тисяч гривень. Тут е, Ryzen п'ять п'ятдесят шість двадцять на шість ядер та дванадцять потоків, плюс відеокарта п'ятдесят сім двадцять X T на вісім гігабайт. Цього П К реально вже вистачить для комфортного геймінгу, і він коштує всього двадцять тисяч гривень. Якщо розглядати П К, наприклад, за дванадцять тисяч п'ятсот, за сімнадцять тисяч п'ятсот, це будуть ті самі П К, тільки в інших модифікаціях. Не можеш обрати, напиши нам в Телеграм або в Інстаграм в шапці профіля, і наш менеджер тебе проконсультує. Гарантія до дванадцяти місяців, відправка без жодних предоплат. Не вистачає коштів, є оплата частинами від Монобанку.